Доброго дня, Володимире.
Добрий день, Денис.
Доброго дня.
Ми сьогодні знаходимося на нашому спільному агроцентрі в Кіровоградській області, де ми випробовуємо гібриди та системи захисту від компанії FMC. Гібриди, відповідно, від компанії Лімагрейн. Денис, як ви оцінюєте динаміку площ під експрес-технології в Україні і поширення?
Я брав би за основу минулорічну площу соняшнику, яка складала в Україні приблизно 6,5 мільйонів гектарів. З цієї загальної площі біля 3 мільйонів гектарів було посіяно саме під класичну технологію. Це найбільш популярна технологія в Україні на сьогоднішній день. Але ми знаємо, що є ще дві технології – це Clearfield та Clearfield Plus та Express-технологія. Під Clearfield та Clearfield Plus технологія в минулому році було посіяно приблизно 1,5 мільйонів гектарів від загальної площі, а під технологію Express було посіяно приблизно 1,6 мільйонів гектарів. Якщо розповідати про географію поширення технології Express, раніше, коли ця технологія заходила в Україну, вона була найбільш поширена в південних та східних регіонах України. Це було пов'язано з тим, що в південних та східних регіонах України ґрунтові гербіциди недостатньо спрацьовували, тому необхідно було боротися з бур'янами і використовувати якийсь страховий гербіцид. В цьому випадку гербіцид «Експрес» був найкращим партнером для соняшнику. Тому компанія Лімагрейн перший свій гібрид, який вона випустила на ринок України, це став гібрид LG 59580. Цей гібрид дійсно відповідав тим потребам, які вимагалися від гібриду для півдня та сходу. Цей гібрид максимально посухостійкий, цей гібрид має генетичну стійкість до 7 раз вовчку, цей гібрид є середньоранній, ближче до раннього, приблизно 107 днів вегетації. Тобто цей гібрид в таких спекотних, важких умовах півдня та сходу дає змогу отримувати сталий високий врожай. Але за останні 5 років географія соняшнику під експрес-технологією почала поширюватись і на північні регіони. І зараз я можу з впевненістю сказати, що експрес-технологія поширена не тільки в південних та східних регіонах України, а й в центральних і в північно-західних регіонах України. Коли ми побачили цю тенденцію, ми побачили, що господарства все частіше і частіше почали використовувати цю технологію в більш інтенсивних умовах. Ми подали запит на наших селекціонерів для створення нового гібриду, який мав би бути з дуже високим потенціалом врожайності, мати гарну стійкість до основних інфекційних хвороб. Цей гібрид повинен мати скорочений період вегетації, але дуже високий потенціал врожайності.
Тому 3 роки по тому ми отримали гібрид LG 50479. І дійсно цей гібрид унікальний, тому що цей гібрид має генетичну стійкість до усіх наявних рас пероноспорозу, які виявлені на території України. Цей гібрид має дуже високу толерантність та стійкість до основних інфекційних хвороб. Вегетаційний період цього гібриду приблизно 103-105 днів вегетації, це середньоранній та ранній гібрид, має дуже високий потенціал урожайності. Потенціал цього гібрида може складати більше, ніж 50 центнерів з гектару. І ще одна характерна особливість цього гібриду – дуже висока олійність. На цьому гібриді ми неодноразово отримували олійність від 50 до 53% відповідно. Володимире, які саме якісні переваги технології «Експрес» перед усіма іншими технологіями?
Ну, до переваг експрес-технології відносяться широке вікно застосування. Препарати Експрес, Експрес Голд використовуються в фази від 2 до 8 справжніх листків соняшника. Також ця технологія забезпечує просто унікальний контроль майже повного спектру дводольних бур'янів в посівах соняшника. Також дуже вагомою перевагою цієї технології є відсутність післядії на наступні культури, що не скажете про інші технології вирощування. Дуже важливим є також висока економічна рентабельність, доволі економічне рішення, яке вирішує майже всі питання забур'яненості в посівах соняшнику. І, до речі, що хотілося б сказати, компанії FMC Лімагрейн вже декілька років співпрацюють стосовно експрес-технології. Була підписана ліцензійна угода, і наразі компанія Лімагрейн – це єдина селекційна компанія, яка пропонує гібриди соняшника під гербіцид саме Експрес Голд. Можете зупинитися більш детально на інших гібридах компанії Лімагрейн під гербіциди Експрес та Експрес Голд.
Добре, ходімо. Дивіться, основними гібридами під Експрес Експрес Голд являються гібриди LG 59580, як я вже казав, це гібрид для півдня та південного сходу. Гібрид LG 50479. Цей гібрид в нас рекомендований для вирощування в центральній та північно-західній частині України, але в нас є і новинки. Кожного року компанія Лімагрейн заводить по 2-3 нових гібрида. А в цьому році ми очікуємо вхід в реєстр ще одного нашого унікального гібрида, тому що такого гібриду в нас до цього не було. Це поєднання високоолеїнового соняшнику під технологію «Експрес». Це новий гібрид. Назва цього гібрида буде гібрид LG 779 SX. Ми очікуємо вхід в реєстр цього гібриду в цьому році. Цей гібрид буде мати дуже гарний такий симбіоз якісних ознак. Цей гібрид буде мати дуже високий вихід олії, дуже високий потенціал врожайності та посухостійкість. Та, в свою чергу, цей гібрид буде пристосований для використання під гербіцид «Експрес» або «Експрес Голд». Перейдемо до наступного нашого гібриду. 3 роки по тому ми вивели на ринок України ще один цікавий гібрид. Це гібрид LG 50529 SX. Це середньоранній гібрид, Даний гібрид ми рекомендуємо вирощувати в інтенсивних районах південних регіонів. Цей гібрид дуже гарно буде підходити для умов Одеської, Миколаївської області, для північних частин, має дуже гарну генетичну стійкість до основних інфекційних хвороб, має генетичну стійкість до 7 рас вовчку та має дуже високий потенціал врожайності. І якщо казати нашу комплексну пропозицію для півдня, то ми пропонуємо на зараз вже два гібриди. Це основний гібрид LG59580 разом в симбіозі з гібридом LG50529SX. А в цьому році ми очікуємо ще одну новинку для півдня та сходу України. Це новий гібрид. Ви можете звернути увагу, що це дуже потужний гібрид, незважаючи на те, що в Кіровоградській області в цьому році недостатньо опадів, але завдяки його посухостійкості ми бачимо дуже потужну, дуже сильну таку рослину, яка сформує дуже потужний кошик і в наступному сформує дуже гарний врожай. Це наш гібрид, який ми очікуємо в Україні в цьому році, гібрид LG50549SX. Сподіваємося, що цей гібрид війде в реєстр в цьому році, та ми зможемо наступного року вже порадувати наших фермерів з півдня та сходу України новим гібридом. Четвертий гібрид, який ми вже успішно комерціалізуємо на території України, це гібрид LG50559SX. Це спеціалізований гібрид. Цей гібрид ми пропонуємо для південних та південно-східних регіонів. Ви можете побачити, чому він є спеціалізованим. Тому що цей гібрид націлений вирішувати проблему не тільки посухи вовчку та пероноспорозу на півдні України, але він має ще й максимальну генетичну толерантність до бурої іржі. Що стосується бурої іржі, то ми знаємо, що це дуже поширене захворювання саме в східних та південних регіонах України. В господарствах, в яких є насичена сівозміння соняшником, і інколи стає неможливим захистити соняшник від бурої іржі, а інколи це стає рентабельно недоцільно використовувати фунгіциди саме в таких важких посушливих умовах, коли врожайність соняшником може сягати максимально 20 центнерів з гектари, тому що не вистачає опадів, а нам необхідно вносити коштовні фунгіциди. Тому для цього ринку ми пропонуємо гібрид LG50559SX, який має генетичну толерантність до наявних рас бурої іржі в Україні. Тому дуже рекомендуємо ці гібриди, які ми сьогодні представили, не тільки на півдні і південному сході України, а й в центральних і північно-західних регіонах України. Володимире, розкажіть, будь ласка, трошки про буру іржу і які засоби захисту ви пропонуєте для боротьби саме з бурою іржею.
Ну, справа в тому, що бура іржа, вона з'являється вже в другій половині вегетації після цвітіння соняшнику. Дійсно, вона найбільш поширена в південних та південно-східних регіонах, і в цей момент, як є проблеми дефіциту вологи, так і є такі технологічні питання, як просто технічна можливість внесення, чи техніка господарства дозволяє в цей період застосовувати фунгіциди.
Але, наприклад, фунгіцид Impact K від компанії FMC, за рахунок в ньому вмісту флутріафолу, він є одним із еталонів контролю саме іржі соняшника. І при застосуванні на посівах соняшника, якщо воно було вчасне, в принципі, ми маємо можливість захистити посіви проти іржі.
Розкажіть нам, звичайним фермерам, які якісні відміни між технологією Експрес та технологією Експрес Голд?
Дійсно, відмінності є, їх не потрібно плутати. Справа в тому, що в гербіциді «Експрес» у нас лише одна діюча речовина, трибенурон метил 750 грамів на кілограм. «Експрес Голд» містить вже ж дві діючих речовини. Перша – це трибенурон метил 563 грами на літр, а друга – це тифенсульфурон метил 187 грамів на кілограм препарату. За рахунок вмісту двох діючих речовин цей препарат володіє деякими унікальними властивостями. Що ми віднесемо до цих властивостей? Це покращений контроль основних дводольних бур'янів, такі як амброзія, нетреба, види осотів, лободи, види гірчаків різних видів, також пригнічення берізки польової. Набагато краще ці бур'яни контролюються гербіцидом «Експрес Голд». І друга вагома перевага – це швидкість дії. Він діє більш швидше за звичайний гербіцид «Експрес», і також він контролює уже більш перерослі бур'яни в порівнянні з звичайним «Експресом». Але в нього також відрізняється і норма. Якщо в традиційного «Експреса» норма використання становить від 30 до 50 грамів на гектар, то в «Експрес Голда» вона становить 35-40 грамів на гектар. До речі, вже пішов четвертий сезон нашої співпраці по гербіциду «Експрес Голд», по наших спільних випробуваннях.
Вже четвертий сезон успішних випробувань.
Ви пам'ятаєте, як це розпочиналося 4 роки тому?
Так. Я пам'ятаю саме перші наші випробування, як то кажуть, перші наші спроби використання вашого гербіциду на наших нових гібридах, які ми тільки-тільки заводили на ринок України. І нам було цікаво вивчити як сам гібрид, так і його реакцію на гербіцид. І дійсно нам було цікаво, тому що на той момент в нас ще не було гібридів під експрес-технологію, вона для нас була новою. І коли ми побачили, що дійсно ця технологія дуже гарно контролює основні бур'яни, і коли на цьому фоні, коли соняшник чистий, гарний, добре озернений, добре опилений, і він дає дуже гарний результат, тоді ми зрозуміли, що такий симбіоз між двома компаніями має бути розвинений, має бути, як то кажуть, продовжений. І тому вже 4 роки, як ми співпрацюємо разом з компанією FMC, ми тестуємо на наших гібридах не тільки ці засоби захисту, а загалом і фунгіциди, і інсектициди, які дуже гарно контролюють шкідників.
Усі наші гібриди пристосовані для використання гербіциду Експрес та гербіциду Експрес Голд. Я хочу сказати, що минулий рік був дуже важкий з огляду на фітосанітарну та гербологічну ситуацію на полях. І в цьому році теж були певні нюанси при захисту від бур'янів. Але ця технологія протягом 4 останніх років показала себе дуже гарно, дуже гарно проконтролювала основні злісні бур'яни, і ми маємо чудовий соняшник. Володимире, я вважаю, що це найкраща нагорода за нашу спільну співпрацю. Такий гарний соняшник з таким потужним кошиком. І я вважаю, що цей господар, який надав нам це поле, отримує дуже гарний врожай з дуже високою олійністю. Він буде дуже вдячний нам за нашу, як то кажуть, спільну співпрацю компанії FMC, Лімагрейн та цього господаря. Розкажіть, будь ласка, на загал, як саме проходить наше випробування. Ми проводимо не перший рік, але для фермера, який планує в цьому році придбати наші гібриди та використати вашу технологію захисту, можете трошки більш детально розповісти, як саме проходять наше випробування?
Ну, як я вже говорив, ці випробування наразі проводяться вже четвертий рік. Вони проводяться в різних регіонах України і саме на тих гібридах, які компанія Лімагрейн рекомендує для вирощування в певному регіоні. Спочатку вони тестуються в дрібноділянкових дослідах, коли препарат Експрес Голд вноситься спеціальним селекційним обладнанням, спеціальними точними оприскувачами. Так само він порівнюється з еталоном, тобто звичайний гербіцид Експрес. Також тестуються різні норми препарату. В першу чергу це подвійна норма, яка моделює перекриття препарату. І що я вам можу сказати на протязі після цих 4 сезонів випробувань, що всі гібриди компанії Лімагрейн стійкі до використання гербіциду Експрес Голд.
Це дійсно так. Кожного року навесні ми збираємося на полях, ми проводимо ці обробки наших ділянок, ми потім робимо нотатки, спостерігаємо, як наші гібриди реагують на внесення цього гербіциду, чи є фітотоксичність, чи немає. Проводяться ці обстеження декілька разів. Потім, коли кошик вже формується, ми проводимо вже останнє наше обстеження. Ми дивимося на кошик, чи кошик повноцінний, чи він не має якісь деформацій, чи він взагалі утворився. Що я хотів би відмітити? За роки випробувань жодного разу я не спостерігав, щоб гербіцид Експрес або Експрес Голд якось пригнітив наші соняшники. Наші соняшники дуже гарно відреагували на внесення цього гербіциду. Ви знаєте, що інколи нам погода не дозволяла внести в певну фазу, і ми вносили колись більш рано, колись пізніше, але незважаючи навіть на це, гібриди дуже гарно відреагували на гербіцид. Також цей гербіцид дуже гарно працював на бур'яни, і в кінцевому результаті ми отримали дуже гарний соняшник з дуже гарним врожаєм. Дякую вам величезне за співпрацю. І сподіваюся, що в наступному році в нас буде ще більше нових гібридів, а у вас з'являться ще більш цікаві продукти.
Дякую, Денис.
Дякую.
Продовжуємо в тому ж дусі.
Дякуємо.